Так, ну що, братва, розгрузили ми Кропивницький. Все чотенько. Стоїмо на світофорчикі на виїзді, будемо їхати через Кропивницький зараз і їдемо ми з вами на Кривий Ріг. Е, наступна точка розвантаження у нас Кривий Ріг. Так, у нас там що там? Жовтий, зелений, погнали. Уходимо направо і їдемо по Кропивницькому. Але ж тут дорога трошки, всім кропови... кропивничанам привіт. <laughs> Бачите, то Кіровоград, Кропивницький. Ну, дороги, да, тут такі не айс, якщо чесно. І раніше така була дорога центральна, у них тут не дуже, і зараз іще вона така подзьобана. Ну, то така справа. Головне, що ми все чотенько довезли. Ча- частину, скажімо, півбудочки в мене викинули, вигрузили. Остальне їде далі, на Кривий Ріг. Будемо потихеньку двигати. Двигать. Деньочок сьогодні теж такий непоганий, але трошки пасмурний, як видно, да? Уже не таке сонце, як було вчора, ярке. Ну нічого, зараз приїдемо в Кривий Ріг, вигрузимося, а далі будемо бачити, що нам там е, накине менеджер, яку роботу далі. Далі буду вам все показувати. Зараз ще трохи будемо їхати, засніму вам чуть-чуть дороги, покажу. Але ж, ну, скажу так, що до, по сравненню з тими роками, там п'ятнадцятий-шістнадцятий рік, як я тягав реф, ми їздили в ту сторону, да, на Лозуватку, там, де розбився Кузьма, да, співак, всі ви знаєте. От в, то, в тому напрямку ми їздили, то тоді дорога була, звісно, вбита, її робили на той час. Зараз там дорога огонь. В принципі, везде чотенько. Так що їдемо. Їдемо потихесеньку. Да, дорожки такі не айс, треба акуратно. Перестраємося, нікого немає. І шуруємо. Об'їжджаємо тролейбас і їдемо. Окей, буду дивитися на дорогу, бо мені тут треба уходити на поворот. До зустрічі.